Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Німеччина, друзі, в Німеччині з нового року скоротять соціальні виплати для всіх біженців. Також Німеччина виділить 18 мільярдів євро для регіонів для вирішення проблем з міграцією. І ще декілька важливих новин з Німеччини для українців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, зміни в Німеччині з нового року скоротять соціальні виплати всім біженцям. Канцлер ФРН Олаф Шольц і глави земельних урядів домовились, що з 2024 року соцвиплати для всіх біженців будуть скорочені. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Наскільки торкнуться ці зміни українських біженців в Німеччині, відомо тільки частково, оскільки громадяни України, які приїхали з початку війни, нагадаю, отримують таку ж допомогу, як і німці, а не прохачі притулку, та оформлюються за статтею про тимчасовий захист. Отже, федеральний центр та федеральні землі Німеччини після багатомісячних суперечок узгодили новий порядок розподілу витрат на розселення та утримання біженців. Олаф Шольц та глави земельних урядів, нагадаю, домовились, що з 2024 року федеральний центр виплачуватиме за кожного претендента притулку суму в розмірі 7500 євро на рік. Це означає, друзі, що обсяг фінансової участі центру надалі залежатиме від конкретної кількості біженців, які перебувають під державною опікою. Крім того, вирішено скоротити соціальні виплати претендентам притулку, які перебувають у Німеччині понад 1,5 року. Якщо досі претенденти мали право на отримання соціальної допомоги Bürgergeld після 18 місяців отримання урізаної допомоги, то тепер лише через 36 місяців. Зокрема, для безсімейних громадян це означатиме скорочення допомоги на 92 євро на місяць, а також скорочений обсяг безкоштовних медичних послуг на більш тривалий термін. Крім того, мігранти, біженці з України та мігранти, які підлягають захисту, з перебуванням яких на території країни Німеччина змушена миритись, в тому випадку, якщо вони після закінчення 36 місяців ще проживатимуть у гуртожитках із харчуванням, то вони отримуватимуть на продукти лише ті суми, які їм справді необхідні. Також вирішено видавати біженцям спеціальну карту для оплати послуг, що обмежить їхній доступ до готівки. З цією метою робоча група має до кінця січня розробити відповідну модель.
Уряд Німеччини вважає, що вжиті заходи дозволять землям та комунам заощаджити 1 мільярд євро. Завдяки щорічним виплатам у розмірі 7500 євро на мігранта, фінансовий тягар земель та комун наступного року в Німеччині зменшиться майже на 3,5 мільярдів євро. Раніше, друзі, нагадаю, повідомляла, що уряд Німеччини схвалив проект змін до законодавства про перебування іноземців в Німеччині, які мають спростити працевлаштування для прохачів притулку, а також для українських біженців. Також Німеччина виділить 18 мільярдів євро регіонам для вирішення проблем з міграцією. Про це заявив Олаф Шольц. Лише цього року федеральний уряд профінансує майже 18 мільярдів євро допомоги федеральним землям, щоб вони могли впоратись із завданням, пов'язаним з міграційною політикою. Крім того, Шольц анонсував посилення охорони кордонів Німеччини з Швейцарією, Австрією, Чехією та Польщею. Також він пообіцяв, що зовнішні кордони ЄС будуть зміцнені. Наступна, друзі, новини на демонстрації в Есені в Німеччині ісламісти дещо відозмінили символіку заборонених організацій, щоб уникнути відповідальності. Під час демонстрації в Есені, яка відбувалась минулої п'ятниці, мітингувальники продемонстрували символіку, яка дуже відрізняється від тієї, яка заборонена в Німеччині на законодавчому рівні. Таким чином, учасники вирішили обійти вимоги влади. Ісламісти довели обман до крайності і, очевидно, навмисно використовували дуже схожі символи Ісламської держави та Талібану для досягнення своїх цілей. Так заявив начальник поліції Есена Андреас Стув. Міська влада доклала чимало зусиль, щоб проаналізувати всі відеозаписи з демонстрацій, навіть залучивши перекладачів та науковців, які спеціалізуються на вивченні ісламу. Наразі жоден протестувальник не був притягнутий до відповідальності за демонстрацію забороненої символіки. І остання, друзі, цікава інформація. Читачі Білд про антисемітські акції в містах Німеччини. Нагадаю, що з початку війни на Близькому Сході в Німеччині проходять антисемітські акції та ісламістські марші. Найрадикальніші прихильники бойовиків закликають до проголошення халіфату в Німеччині та розмахують прапорами, що нагадують ІДІЛ та Талібан. У зв'язку з цим багато читачів видання Білд надсилають свої листи до редакції. Ось, друзі, лише кілька цитат з них. Я не маю нічого проти мультикультуралізму, але сердечно запрошую наших політиків прогулятися зі мною в Білефальді. Тепер це виглядає так, ніби ви перебуваєте в чужій країні і не розумієте мови, пише Сандра з Білефальда.
Ми з дружиною боїмося, у нас є страх за майбутнє всієї нашої країни, а отже і за наших двох доньок. Ми шоковані тим, як проходять демонстрації в Берліні, Есені, Франкфурті та інших містах Німеччини. Це дії не лише проти Ізраїлю, а й проти нас, нашої країни, нашої віри, нашої демократії, каже Крістіан з Вольбаха. Нас заполонили ісламісти, їх з кожним днем стає все більше і більше, і ніякого втручання з боку нашого уряду не очікується. Іноді я радію, що я стара, принаймні у мене є спогади про безпечну та прекрасну Німеччину, каже Петра з міста Штутгарт. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!